Підсумовуємо інформаційну середу на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Росія розгорнула сорок вісім пускових установок ракетного комплексу «Іскандер» уздовж кордону з Україною. Тим часом польські фермери продовжують блокувати шість міжнародних пунктів пропуску. У чергах застрягли приблизно дві з половиною тисячі вантажівок. Володимир Зеленський закликав представників українського та польського урядів, а також Єврокомісії до двадцять четвертого лютого бути на кордоні між державами, аби вирішити це питання національної безпеки. Посли Євросоюзу тим часом узгодили тринадцятий пакет санкцій проти країни-терористки. Він передбачає секторальні обмеження щодо блокування купівлі компонентів безпілотників. Зокрема, йдеться про підприємства з Китаю, Індії, Туреччини, Сербії та Казахстану. Більше про події доби, що минає, у нашому огляді. Цієї ночі рашисти вдарили по Краматорську. Поранено сімох людей, пошкоджено дванадцять багатоповерхівок. Майже ні на мить не вщухали вибухи й на Херсонщині. Унаслідок обстрілів побиті вікна й автівки, а у квартирах купи будівельного сміття. Постраждало три людини. А ось так нині виглядає Оріхів, місто в Запорізькій області, де ворожі снаряди знищили ледь не всі житлові будинки. Масштаби руйнувань вражають. Туди, де вирувало життя, росіяни принесли смерть. Та всім рашистам, які вміють лише нападати, грабувати та вбивати, недовго ряст топтати, нагадують українські захисники. У соцмережах активно ширять відео з місця вічного спочинку окупантів. Медіа стверджують, що на полігоні в селі Трудівське, що на Донеччині, росіяни вишикувались в очікуванні командувача, але натомість поїхали самі. Щоправда, до Кобзона. На оприлюднених кадрах видно тіла приблизно шістдесяти московитів, або, як кажуть за поребриком, потерь нет. У Генштабі зе ес у ситуацію не коментували. Інженерні війська сил підтримки вже будують фортифікації між нашими військами і російськими окупантами. Працюють руками і технікою, риють землю під окопи і розташовують мінні поля. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Про Росію як ворога, із яким у нас не може бути жодних контактів, усе життя говорив уродженець Львівщини, український дисидент і політв'язень радянських концтаборів Степан Хмара. Сьогодні про його смерть повідомила дружина.
Сам Степан Хмара називав себе запеклим яструбом і не боявся гострих висловлювань щодо будь-якої влади. Неодноразово обирав радикальні методи, як от голодування. Над усе прагнув перемоги України, але, на жаль, її не дочекався. Він відійшов у вічність у вісімдесят шість років після тривалої боротьби з онкозахворюванням. Влада Німеччини зібрала понад п'ятсот доказів воєнних злочинів Росії в Україні та допитала понад сто шістдесят свідків. Це стало відомо під час слухань, які провела комісія Американського конгресу з питань безпеки та співробітництва в Європі. Оскільки слухання відбулися в Нюрнберзі, там, де засудили нацистських злочинців, їх уже назвали репетицією майбутнього Гаазького трибуналу над російськими злочинцями. двадцять першого лютого весь світ відзначає День рідної мови. Тож символічно, що саме сьогодні в Україні розпочали мовні курси для військовослужбовців, спрямовані на підвищення рівня володіння державною мовою. Аби будь-яку послугу чи довідку військовим було легше отримати, паперові документи планують оцифрувати. Міноборони анонсувало, що вже влітку запустить застосунок «Армія плюс». Рапорт у декілька кліків, посвідчення захисника, відгук щодо служби. Усе це буде в єдиному місці. У відпустку не по розваги, а з повним мікроавтобусом необхідних для військових речей на передову. Працівники львівської митниці повернулись із одинадцятої волонтерської поїздки зі Сходу. Такі місії здійснюють від початку повномасштабного вторгнення. Не завада ані погода, ані ситуація на фронті, якщо у колег, які змінили форму митника на піксель, є термінові незакриті потреби. Цього разу, крім дронів і маскувальних сіток, придбали й два позашляховики.
Мікроавтобус заповнений до стелі, а це означає, що команда львівських митників вирушає у поїздку завдовжки майже три тисячі кілометрів.
Спальники, каремати, сітки маскувальні, продукти, енергетичні напої, енергетичні батончики і закінчуючи обладнанням, бензопили, сокири, все, все, все по списку. Окрім цього, саме головне, веземо дрони, еф пі ві-дрони, які хлопці дуже-дуже чекають.
А ще чекають позашляховики. Коштом небайдужих людей вдалося придбати дві машини. Автівки попередньо підготували до експлуатації в екстремальних умовах.
Новий акумулятор, фільтра, масла. До речі, був серйозний ремонт коробки передач. Все зробили, нові мастила, нова резина. Вона просто готова для, я ж кажу, використання в складних умовах.
Перелік звірили, перший пункт на мапі позначили. Дістатися до нього засвітла ще не вдавалося. Слобожанщина нас вітає пізно ввечері, але теплими обіймами.
Хто до нас завітав? Привіт. Привіт.
Побажали здоров'я від усієї спільноти львівської митниці командиру окремого батальйону сто двадцять п'ятої бригади Андрію. Перший подарунок зі Львова – солодкий.
Здоров'я вам, спокою, перемоги, сили, віри в свої сили. А ми будемо робити все, що треба, аби сталося так, як ми того хочемо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава. Дуже дякую.
Слава вам!
Отако. Вже було на світло.
Всі інші пакунки розвантажили уже вранці. Понад десять еф пі ві-дронів передали в надійні руки.
Еф пі вішка – це найефективніша зброя на даний момент при ближньому контакті, да, за допомогою еф пі ві даного типу, я от бачу, да, там по параметрам, ми можемо наносити враження там, до десяти кілометрів на відстані від самого пілота. От, він може нести як осколковий боєприпас, точно так же і кумулятивний, і фугасний боєприпас. Відсоток попадання в ціль, да, дуже-дуже високий, якщо порівнювати з мінометом.
А також розвідувальні дрони. Кожній пташці військові дають ім'я.
У кожної птахи є своє ім'я, обов'язково. У кожної птахи є своя історія.
Своя історія у кожної з одинадцяти поїздок львівських митників на передову. Від початку повномасштабного вторгнення понад сорок митників з одного кордону переїхали на інший, стали стіною перед ворогом. Серед них Вадим із псевдо «Радник». До лав зе ес у повертається уже вдруге від початку повномасштабного вторгнення. Міське життя у час війни йому не вдалося прийняти.
Якісь свадьби, день народження, ресторани повні, кафешки повні. А тут, на передовій, взагалі в армії, хлопці сидять і дивляться тільки туди, де має бути ворог, де має він появитися. Я цього не зрозумів.
Архітектори, бармени, медики, кого лише не зустрінеш у засніженому окопі на Харківщині. Це крайня позиція, далі ворог. Тут як ніколи розумієш, що від твоєї пильності, зосередженості, рішучості залежить не лише життя побратимів, але й доля країни. Завідувачка сектору інформації львівської митниці Тетяна Самотий відвідала хлопців в окопах. За сміливість, патріотичний дух та відвагу захисники давно присвоїли волонтерці псевдо «Вишенька».
По десять-вісім днів живуть в полі, в землі. Я побачила, що таке траншея, вирита їхніми руками, львів'ян, які перед тим працювали в офісах. Хто знає, де я побачила, що таке бліндаж, що таке життя в бліндажі. Вони тільки чекають від нас якоїсь підмоги, чекають підкріплення, чекають, щоб люди були готові їх замінити і чекають побільше зброї.
Питання по допомозі, які привозять нам з львівської митниці, це питання, які стосуються технічної підтримки розвитку або навіть вдосконалення певних моментів для виконання бойових завдань. По-перше, само по собі полегшує роботу, а по-друге, воно допомагає зберігати життя.
Харківщина, Донеччина і ще одна поїздка завершена успішно. Для захисників кожна зустріч із волонтерами – це своєрідне свято у військовій буденності. Тож команда львівських митників уже планує наступну зустріч. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
Майже сім сотень новеньких дронів допомагатимуть військовим боротися з російськими загарбниками. Сьогодні ними підсилили львівські бригади. Їх для військовослужбовців придбали в межах благодійного проєкту «Пташки перемоги».
Більше чотирьох мільйонів гривень для дронів виручили з благодійних аукціонів у громадах Львівщини. Також долучились місцеві бізнеси. До них додали велику партію пташок партнери з Чехії.
Остання партія дронів, які йдуть на фронт, це шістсот шістдесят дев'ять дронів, куплені завдяки кільком аукціонам. Величезне дякую Жовківській, Рава-Руській, Судово-Вишнянській, Шегинівській громадам і Мостиській громаді.
еф пі ві-дрони, мавіки та антидронові рушниці незабаром повезуть до львівських військових підрозділів.
Частину передаємо сьогодні. Це дев'яносто п'ята бригада, це дев'яносто друга бригада, це третя штурмова бригада, двадцять четверта, вісімдесятка. Ну, дуже багато бригад. От, ну, все йде до наших хлопців. Ми всі сьогодні розуміємо, що сьогодні війна – це війна технологій, а дрони – це новітня зброя, яку сьогодні можна поставити на перше місце.
Вже незабаром новенькі дрони навідаються до ворожих позицій або вишок, як на цьому відео.
Ініціатива «Пташки перемоги» стартувала майже рік тому. За цей час передали військовим більше чотирьох з половиною тисяч дронів різних типів і призначення – від малих розвідувальних до великих бойових. Блокада України – зрада європейських цінностей. Таке гасло українських перевізників, які організували мирну акцію біля прикордонних пунктів пропуску Рава-Руська, Краківець та Шегині. Транспортників обурюють дії польських мітингувальників, тому на противагу вони вирішили влаштувати свій протест. Наша знімальна група побувала на пункті пропуску Шегині-Медика і поспілкувалася з учасниками мирної акції. Розблокування кордонів і повернення додому українських водіїв, які застрягли у кілометрових чергах через польських протестувальників. З таким посилом звертаються до польської та української сторін учасники акції. Зібралися двадцятого лютого і стоятимуть, допоки не виконають їхніх вимог. Причиною акції, нагадаємо, є загальнонаціональний страйк, оголошений польськими фермерами. Його поляки розпочали ще дев'ятого лютого, хоча конфлікт тривав й до цього. Польські фермери наполягають, що конкуренція з українськими підприємцями призведе до банкрутства їхніх підприємств. Хоча за цими акціями добре проглядається російський слід.
Що ми зараз маємо? Нас зараз дискримінують як українців.
Дискримінують виробників, перевізників і насамперед страждає наша економіка, яка зараз так і так важко працює. У зв'язку з цією блокадою насамперед е- найбільш болісно це для кінцевих споживачів товару, бо товар значно виростає у ціні.
Перешкоджають поляки не лише вантажівкам сільськогосподарською продукцією, але й блокують гуманітарну допомогу, що прямує до України. Саме у відповідь на такі дії поляків свій протест оголосили і українські перевізники.
Наша суть яка? Суть в тому показати, що ми також готові відстоювати свої інтереси, готові стояти тут і як мінімум перевіряти польських, польських чи то іноземних перевізників.
Перевіряють європейські вантажівки теж не просто так, бо поки наші водії стоять в довжелезних чергах без нормальних умов та ще під моральним тиском, то своїм поляки дозволяють їхати об'їзними дорогами, щоб швидше перетнути кордон. До мітингувальників доєдналися працівники Укртрансбезпеки. Вони й відстежуватимуть факти такого порушення.
Якщо б, наприклад, на даний момент ми зупинили вантажівку, яка була завантажена вісімнадцятого числа, вісімнадцятого лютого, це по факту виходить, що автомобіль об'їхав чергу. Тобто ми би тут здійснили перевірку всіх інших документів і зробили фото всіх документів і надіслали в подальшому керівництву для е, доказів того, що дійсно вантажівки об'їжджають чергу.
Поки, кажуть учасники акцій, порушень не зафіксували.
Наші водії, які стоять за кордоном, переписали список черги, і польські перевізники просто перестали їхати. Не, нечесні перевізники, чесні перевізники їдуть.
І поки учасники акції пильнують, щоб жодна польська вантажівка не прошмигнула поза чергою, розповідають, якої катастрофічної шкоди завдає українській економіці ця польська блокада.
Якщо зазвичай транспорт, ну, один автомобіль, так, перевезення з Україна, Польща і в зворотньому напрямку, ну там сім-вісім днів, там до десяти днів робив, то якщо там десь, десь якісь затримки були по цьому, там по, по завантаженні, розвантаженні, то зараз такий рейс складає там п'ять-шість тижнів.
Учасник мирної акції водій Микола Гірняк востаннє у черзі простояв чотири доби. Це ще небагато, але за цей простій не отримав заробітної плати.
То то повинно вирішатися на, на, на найвищому рівні, а не ми повинні відповідати за то. Тому що від того, скільки я зроблю рейсів, то є моя зарплата. Якщо я не їду, а стою більше, мені за то ніхто ну, не, не, не платить, а тільки йдуть витрати, тому що треба себе харчувати.
У прикордонній службі продовжують фіксувати перешкоджання з польської сторони. До прикладу, вчора рух вантажівок був зупинений повністю, та вже згодом його відновили.
Ми продовжуємо фіксувати ускладнення руху вантажних транспортних засобів на чотирьох пунктах пропуску в межах Львівської області. Близько півночі було відновлено рух вантажівок у напрямку в'їзду в Україну у пунктах пропуску Шегині та Краківець.
Польська сторона нам повідомила, що така категорія транспорту буде слідувати через державний кордон з періодичністю одна вантажівка за годину.
Поляки продовжують блокувати українські вантажівки. Відтак і українські перевізники оголосили, що їхні акції на трьох пунктах пропуску теж триватимуть принаймні до п'ятнадцятого березня. Неля Прихідько, Михайло Тарчинець, Роман Мельник, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Продавали амфетамін та канабіс. У Львові затримали трьох дилерів, яких підозрюють у розповсюдженні наркотичних речовин.
Зловмисники продавали наркотики через інтернет, а також залишаючи так звані закладки. Правоохоронці обшукали житло, гаражні приміщення та автівки підозрюваних. Там і виявили розфасовані у зіп-пакети речовини, які схожі на канабіс, амфетамін та ем ді ем ей. Крім того, вилучили готівку та чорнові записи. Все це скерували на дослідження у Львівський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр ем ве ес.
Зловмисникам повідомили про підозру у незаконному виробництві, придбанні, зберіганні та перевезенні наркотичних засобів. Їм загрожує від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Як це, коли ти ростеш, а твоя нога – ні? Ортопедичне взуття, дискомфорт, часом навіть бажання не виходити з дому і постійне очікування операції, яка все виправить. Таке диво для сімнадцятирічної Христини здійснили медики з лікарні Святого Миколая разом з польськими колегами. Як тепер себе почуває дівчина, дивіться у матеріалі.
Повільно, проте впевнено, Христина Герус робить свої перші кроки після складної операції ендопротезування.
Ну що, вже давай до палати без милиць.
Усе почалося з того, що в десять років дівчина впала і зламала тазову кістку. А під час обстеження у Христини виявили ще й юнацький епіфізеоліз. Це означає, що голівка стегнової кістки зісковзнула з шийки в зворотному напрямку і продовжувала з'їжджати все далі й далі. Щоб дівчина не стала кульгою, її прооперували, вставили голівку стегнової кістки на своє місце та зафіксували шурупами. Проте, на жаль, через рік виникли ускладнення.
Ми вже побачили, що головка починає хворіти, що вона має процеси порушеного кровопостачання, вона почала змінювати свою форму. Цей суглоб кульшевий, там, де був цей процес, в неї не працював. Наступним кроком, який стався в її негативному випадку, це є вкорочення.
З п'ятнадцяти років Христина почала дізнаватись про операцію, яка зможе їй допомогти. А вже коли у сімнадцять років права нога була коротша від лівої на сім сантиметрів, мама дівчини отримала повідомлення.
Доброго дня. Ми, ми готові вам запропонувати безкоштовну операцію польськими хірургами. Якщо ви зацікавлені, приїжджайте.
Я перечитувала десь, щоб не збрехати, десять разів.
Мрію Христини втілили у лікарні Святого Миколая. Медики замінили пошкоджені голівку та кульшову западину на титанові імпланти. А у голівку вставили спеціальну ніжку, вона подовжила кістку. Зараз Христина проходить реабілітацію та ще не до кінця вірить у свій щасливий випадок.
Невже це <laughs> зі мною стається? Я вже ходжу на рівних ногах. У мене взагалі, е, я жила без мрій, у мене мрій не було. У мене була тільки одна єдина – встати на рівні ноги.
На операційному столі Христина мала при собі одне – власноруч сплетений синьо-жовтий браслет. Тепер такі зробила для своїх лікарів на згадку і як вдячність.
Додам, що це перше дитяче ендопротезування, яке провели у західних областях України. І це всі новини, які для вас сьогодні підготувала інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.